Інформаційний блок на каналі Кіровоград триває. Доброго вечора тим, хто приєднався до нас щойно. У нас в студії сьогодні Наталя Ревенко, начальник обласного управління лісового та мисливського господарства. Дякую вам, що ви сьогодні з нами. І глядачі, мабуть, уже здогадалися, з якого приводу. дев'ятнадцяте грудня у нас на порозі стоїть, а це значить свято, День Святого Миколая. Час, коли люди починають уже відчувати настрій різдвяний, новорічний і прикрашати оселі, і, звичайно, без ялинки нікуди. Коли потішите кіровоградців традиційним ярмарком?
Ну, із завтрашнього дня, починаючи із дев'ятнадцятого грудня, включно до тридцятого, у нас будуть щоденно, окрім неділі, проходити е, біля обласного управління по вулиці Тимірязєва, сімдесят шість, наші лісові новорічні ярмарки, де всі бажаючі можуть придбати новорічну красуню.
Красуня, яка буде з ростом, і чи це буде ялинка, чи це буде інше дерево?
На наших плантаціях, на спеціальних плантаціях, на яких вирощуються ялинки новорічні, у нас сьогодні росте три породи. Це сосна кримська, яка найбільше користується попитом, сосна звичайна і ялина звичайна. Тому всі ці і будуть породи представлені. Так.
За якими цінами, Наталія Олександрівна? Тому що в цьому році, мабуть, це важливо як ніколи.
Ми не піднімали ціни, вони досить демократичні, тому ялинка звичайна до метра буде коштувати в межах п'ятдесяти п'яти шістдесяти гривень, і далі вже від розміру більше. Якщо це сосна звичайна, то вона буде коштувати також десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять, якщо це сосна кримська, яка ну, найбільш користується попитом, вона в межах шістдесяти-шістдесяти п'яти гривень, це до метра. Ну і, звичайно, далі сімдесят-сімдесят п'ять, от в таких межах воно і буде коштувати близько.
Угу. Як і раніше, деревця будуть марковані?
Так, електронний облік в нас введений уже третій рік поспіль, він себе зарекомендував досить добре, тому і цьогоріч також буде реалізація здійснюватися обов'язково за допомогою електронного обліку. Що він собою представляє, це наявність бірки. Бірки змінилися цього року, вони білого кольору, трошки іншої форми. Ну і, звичайно, це говорить про легальне походження деревини, і клеймо повинно бути обов'язково в торці. Ну а ще чим зазвичай добрий електронний облік, тим, що кожна людина, яка придбала ялинку, вона може зайти на сайт Кіровоградського обласного управління, там є віконце «Дізнайся про ялинку» і ввести саме код бірки і серію бірки, і там буде інформація, де ця ялинка вирощена.
Як показує практика, ви сказали, вже третій рік поспіль таку новину, ну якби нововведення здійснюєте. Чи поменшало браконьєрів у зв'язку з цим?
Так, звичайно, через те, що бірки, розумієте, їх потрібно придбання робити виключно через наші лісогосподарські підприємства. Тому і тут задіяні сьогодні в попереджувальних заходах не тільки Державна лісова охорона, а й на постах ДАІ роблять перевірку саме наскільки, чи є наявність ця бірка, чи є відповідні документи. Тому і, звичайно, браконьєрів стало менше.
Не пробували фальсифікувати? Не було в практиці минулорічній, коли ловили е, дерево з біркою, але не ваше або подібної?
Була така практика в минулому році в Долинському районі. Представники правоохоронних органів затримали машину, де бірки були окремо в пакетику, ялинки їхали окремо. Ну, коли ми вже перезвонили на гарячу лінію, тому було встановлено, що це не бірки для реалізації ялинок, а бірки для, для реалізації лісопродукції.
Угу. Наталія Олександрівна, браконьєри – це зазвичай хто? Що маю на увазі? Це, скажімо, там дитина чи підліток, який прийшов у ліс, вирубав ялинку, ну, бо не розуміє, що не варто цього робити. Чи все-таки люди, які приходять і масово в промислових масштабах рубають дерево?
Ну, я не можу сказати, що це відбувається в масових масштабах, тому тут більше, мабуть, людський фактор, одиничні випадки, тоді, коли люди просто йдуть в ліс і думають, можна зрубати без, безперешкодну ялинку. Але я хочу нагадати всім, що окрім адміністративного штрафу, який ви сплатите за один випадок відповідно до Кодексу про адміністративні правопорушення, цей штраф буде сягати від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти гривень. Ще плюс будуть нараховані збитки, завдані лісовому господарству, які регламентуються постановою Кабінету міністрів шістсот шістдесят п'ять. Пеньок до десяти сантиметрів буде збитки нараховані в розмірі сто дев'яносто вісім гривень, якщо це просто Держлісфонд, а якщо це ще природозаповідний фонд, то від чотирьохсот сорока гривень.
Тобто, чим старше дерево, тим це дорожче.
Тому, ем, да, чим більший пеньок, звичайно, тим дорожчі будуть завдані збитки. А якщо я кажу природозаповідний фонд, то тут ще більш, більша ціна.
Угу.
Тому, я думаю, правильніше буде прийти на наші ярмарки і, і придбати там новорічну красуню.
Тим більше суми, які ви назвали, по-моєму, дуже доступні.
Так, так.
У районах чи зможуть люди купувати те, що пропонує лісове господарство?
Окрім е, обласного центру, де я вже сказала, в нас будуть ярмарки, е, на території е, районів, де є наші структурні підрозділи лісництва, лісхози, там також буде здійснюватися реалізація ялинок новорічних. Окрім цього, в районних центрах будуть такі ялинкові базари, де також всі бажаючі можуть придбати.
Я знаю, що в тому числі і головну ялинку області, філармонія, яка зазвичай буває теж ставите ви. Ну, мається на увазі, що надаєте ви. Я не знаю, як буде в цьому році, але в зв'язку з тим, що всюди ялинки від вас, чи ви маєте свою новорічну ялинку? Якщо так, то де вона стоїть, чим прикрашаєте її?
Так, у нас є своя новорічна ялинка. Вона дуже гарна, вона знаходиться, росте, це жива ялинка, яка не спиляна, вона росте біля е, обласного управління по вулиці ж тут же, де буде проходити, по вулиці Тимірязєва, сімдесят шість, де буде проходити наш е, новорічний ярмарок. І цьогоріч діти, учні шкільних лісництв, які діють бі-, в наших лісництвах, і вони нам зробили подарунок лісівникам. Вони виготовили, м, е, прикраси власними руками, тому дуже гарно, я думаю, кожен повинен побачити її.
От, до речі, про ялинку, яка може бути корисною і тішити не один рік. Ялинку, яка з коренем продається.
Так.
Ви говорили в нашій попередній зустрічі, що це все більше набуває популярності. Цього року чи можна буде придбати щось подібне, і чи можна таку ялинку використовувати і в квартирі теж?
Е, Звичайно, в нас на ярмарках будуть також, е, реалізовуватися ялинки із закритою кореневою системою, тобто в горщиках. Їх можна буде придбати. Е, можна використовувати, звісно, можна потім після новорічного свята висадити цю красуню у себе десь на присадибній ділянці. Але єдине прохання, дуже багато людей помиляється в тому, е, вони, е, взяли ялинку, поставили її в теплі, потім винесли. В такому випадку ялинка може не прижитися. Тому якщо ми вже її поставили в теплі, то бажано, щоб ця температура вже й підтримувалася до весни.
До весни.
Так.
Зрозуміла вас. Ну, дякую вам за те, що ви прийшли до нас сьогодні. Маєте нагоду поздоровити своїх колег і всіх кіровоградців зі святами, які наближаються.
Дякую. Ну, користуючись нагодою, дозвольте всіх, е, кіровоградців, лісівників Кіровоградщини, та й не тільки лісівників, всіх, е, привітати із новорічними святами. Побажати нам в першу чергу всім мирного неба, здоров'я і впевненості в завтрашньому дню. З Новим роком!
Дякую вам дуже. Такою була тема дня сьогодні. Говорили про приємне, про новорічні приємні клопоти.